Всім привіт! Сьогодні ми з вами виконаємо руханку, але ця руханка буде незвичайна і нестандартна. Вона буде у вигляді квесту. І наше завдання – пройти один за одним всі етапи і дійти до фінішу. Тож, якщо готові, починаємо. А ось і наша карта, десять завдань, ми починаємо з вами з першого. Щоб завдання всі пройти, треба силу довести. Хто мотузку перетягне, точно перемоги прагне. Ось таким чином ми з вами будемо тягнути мотузку. Зрозуміло? Тож, починаємо. Один, два, три, поїхали. Ну як вам перше завдання? Сподобалось? Ще не втомились? Тоді продовжуємо. Переходимо до наступного етапу. Переходимо до наступного завдання. Дивимось на карту. Дикий лев біжить позаду, рик його лякає всіх. Дам тобі, мій друг, пораду, мчи від нього з усіх ніг. А тепер біжимо дуже швидко. Дихаємо та набираємо сил для наступного завдання.
Щоб наступний скарб знайти, глянь всередину кокосу. Раз зробити це непросто, тоді молот ти візьми. Трохи присіли, взяли молот до рук і якомога сильніше б'ємо по кокосу. Щоб хижак не наздогнав, треба, щоб ти мавпою став. Беремо руки за голову і підтягуємо коліно до локтя. Ти нову підказку знайдеш у печері в темряві, але так туди не зайдеш, треба буде заповзти. Підповзаємо до печери та повторюємо за мною. Ну що, втомились? Ну нічого, ще трошки потерпіть. І ми прийдемо до фінішу. Все буде добре. Тримаємось. Гучно грає музика. Чуєш, пісня лине? Джунглі всі ожили. Так танцюй же з ними. Тож робимо два кроки вперед, два кроки назад і підлазимо під вітками.
Перед нами не калюжі, ціла річка розлилась. Чи тобі під силу, друже, подолати її враз? Зараз таким чином обережно перестрибуємо річку. Щоб на скло не наступити, треба спритність проявити. Сподіваюсь, у вас ще є сили, будемо уважними, не наступаємо на скло. Повчись у птахів, що треба робити, щоб не просто злетіти, а над землею парити.
Тож, наш квест доходить кінця. Залишилось останнє завдання, і тоді ми всі виконаємо цей етап. Це завдання найскладніше. Воно ключ до перемоги. Швидкість, спритність та кмітливість тобі в цьому допоможуть. Це завдання вухо-ніс. Робимо хлопок і торкаємось носа і вуха. Друзі, ви молодці! Ви виконали всі завдання квесту «Загублений острів». До нових зустрічей!